На спільну молитву люди зібралися на площі Корольова. Їх не зупинив навіть дощ. Саме небо плаче над долею наших сиріт, сказали вони і запалили свічі.
Сьогодні у всьому світі відзначається День молитви за дітей-сиріт. Житомир не остався осторонь. Житомир вийшов публічно на площу, аби молитися до Бога нашого Ісуса Христа, аби Він обдарував кожну дитинку-сироту справжньою родиною. Сьогодні по всій Україні є триста вісімдесят тисяч дітей-сиріт.
І лише відсотків десять їх справді сироти, котрі втратили батьків. Решта – сироти при живих батьках. Ті проміняли дітей на чарку або дозу наркотиків. За те, щоб такого не було, молилися спільно священики Української православної церкви та Української православної церкви Київського патріархату, представники іудейської общини та християни віри Євангельської. Нагадували про те, що є держави, де нема дитячих будинків, настільки добре влада там працює з родинами.
І я так думаю, що якби частіше були ці молитви, і люди думали б, що потрібно в першу чергу, щоб зменшувалась кількість сиріт, що потрібно, щоб ми їх, ну, більше усиновлення було, щоб, розумієте, коли дитина має таку родинне гніздо, у неї цінності другі.
Підтримали молитву і житомирські благодійники, а люди в молитві поставили свічі.